Частими екстреними ситуаціями є кровотечі. Кровотечі бувають різні – капілярні, венозні, артеріальні. Капілярні – це є подряпини, це десь тернувся, це можна не розглядати, тому що це протер перекисом зеленкою взяв і все хорошо. Венозні кровотечі. Венозні кровотечі, їх можна відрізнити таким чином. Це є темна кров, вона плямою розтікається під пораненим, наприклад. Що треба робити? Треба накласти тугу давлячу пов'язку, тобто можна на саму рану. Якщо це є там якийсь бруд, ми перекисом водню обробляємо і зверху туго забинтовуємо. Якщо просочується кров, то ми бинт не знімаємо, ми зверху того бинта ще наступним бинтом обмотуємо, і в лікарні тоді буде видно об'єм крововтрати, який сталося в цієї людини. Що стосується артеріальних кровотеч, це є найнебезпечніші, це з місця поранення кров б'є фонтаном в такт пульсації серця. Тобто, якщо поранення шия, звідси видно, як так, як серце скорочується, так яскравого кольору ала кров витікає. Ось, якщо ми її не зупиняємо, декілька хвилин людина втрачає свідомість і настає смерть внаслідок того, що є велика крововтрата. До приїзду бригади що треба зробити? Якщо є ситуація з пораненням шиї, першим чином притискаємо пальцем. Якщо пальцем можна, це буде через шкіру, може бути через одяг нашого потерпілого. Якщо не стає пальця, притискаємо кулаком, тримаємо, сильно тиснемо. Потім необхідно зробити нам зупинку кровотечі. Наприклад, якщо є десь аптечка, беремо звідти жгут. Жгут я вам зараз продемонструю. Якщо немає, використовуємо підручні засоби, тобто це є пояс, це є е, люба тканина, полотенце, яке закручене, щоб перетягнути. Ось, наприклад, є масбинт. Це може бути якась хустинка, так само футболка. Скручена, тримаємо. Забрали, перетиснули, знов тиснемо. Тепер, маючи жгут в аптечці, треба нам перетиснути таким чином. Просимо потерпілого підняти руку ось таким чином. Беремо і затягуємо. І сильно-сильно затягуючи, защіплюємо жгут на гудзики. Бажано не йти під мишку, тому що там іде судинно-нервовий пучок, ми перетиснемо так само, якби ми шию перетиснули. Обов'язково, якщо ми кладемо таку річ, треба запам'ятати годину, коли, ми, коли вона накладена. В літній період це може бути на дві години, зимою на півтора години, потім треба попустити, звільнити, якщо ми ще не в лікарні, і потім знову перетягнути. Артеріальна кровотеча на руці, то ми будемо накладати жгут вище місце поранення і будемо таким чином накладати. От перший спосіб, дивіться, що має бути. Вище середини. Перше, я натягую найсильніше цей жгут. Кожен наступний мій оберт накриває не менше, ніж наполовину попередній. До того часу, поки мені стане защипнути гудзик. Тепер перевіряємо пульсацію. Якщо немає пульсу і якщо зупинена кровотеча, значить означає, що ефективно накладений наш жгут. Як я можу жгут накладати, так само може сам потерпілий собі накласти. Так само поранення на нозі. Ми беремо посередині жгут і ось таким чином. Вище місце поранення і замотуємо до того, поки ми защіпнемо на гудзики.
Бажано робити жгут накладений на тому місці, де є одна кістка. Тобто, якщо у нас на передпліччі є дві кістки, десь судина, щоб не втікла між жгутом, між кістки, і кровотеча буде продовжуватись. Тому вище місце поранення замотуємо жгутом і до зупинки кровотечі. Ось тепер, якщо жгута немає, немає нічого. Як можна використовувати, звичайно, пояс, можна звичайним згинанням руки. Якщо десь нижче поранення, вкладаємо що завгодно, приклали, сильно затиснули. Так само тут, під мишку підклали, сильно затиснули, до того, що прив'язуємо. Якщо десь на нозі поранення, якщо, наприклад, є нижче коліна, під коліно стиснули, перемотали жгутом або ременем. Якщо є поранення десь в цій зоні, тут тяжко зупинити простим притисканням і жгутом, бо там немає до чого притискати. Тому можна так само з сильним згинанням, тобто ногу повністю до себе пригинаємо, згинаємо в коліні і тоді промотуємо, буде триматися. Якщо поранення десь живота, можна спробувати так само кулаком сильно затиснути то поранення. Якщо не допомагає, чисті ганчірки в місце поранення, чим побільше, тобто треба нам закрити ту рану. І, звичайно, швидка госпіталізація, де буде вже хірургічним методом зупинена кровотеча.